Так, ну що, довго я думав, все-таки додумався. То що заводські крила, ну вони геть нікуди. Значить, переробив я крила. Тепер отак виглядає. Е, Закриває колесо обичне і закриває вездеходовське колесо. Якраз чітко отак колесо виглядає по крилу. Значить, що я зробив? Я вварив сюди вісім сантиметрів. От. Варено вісім сантиметрів. І підняв вище. Почти щоб, ну, так, не набагато, щоб почти ровно було. В принципі, так вийшло. Все вже готове. Внизу якраз получився за що того, що підняв отвір, ну він мені тут і треба. Тут у мене шланг іде. Там насос колись був у мене, вже немає. Ну, в принципі, так. Все вже прикреплене. Все. Так. Ой. Так, зараз положимо. О. Так буде з бардачком. Ну, в принципі, так. Так виглядає. І ця сторона. От даже видно по цій стороні обичне колесо ось трохи виглядає. Це рідне. Те виглядало десь отаково. Ну, в принципі, якраз я, да, вісім сан- на вісім сантиметрів воно виглядає. Е, за що завод робив оці во бризговики. Ну, в принципі, отак. Тепер будемо робити цю сторону. Е, багажник я теж буду розширяти. Тоже розріжу багажник і розширю цю сторону, ту сторону, щоб багажник був теж чітко по крилах. В принципі, так. Тепер желізо стареньке, пропіскострую, легку шпакльовочку, щоб поховати ці всі раковини. І все. Да, що ще? Е, знизу. Так, зараз залізу. Знизу тепер так виглядає. Буде удобно долазити до зв'язочки. Так, включи світло може. О, видніше так трошки. Так. Цю частину я теж врізав, щоб лишнє тут не торчало, щоб можна було другу резину поставити. Там теж видно, що І вище видно, отвори старі нові. Тоже там обріжу. Буде удобно долазити до зв'язочки. Нічого мішати не буде, тоді сильно низько було. Ну, в принципі, так. Пластину теж доварив. Кусок вісім з половиною сантиметрів. Ну, в принципі, так. Все собрано. Ці болти я, видно, пересверлив. Вон. Да, цю частину я теж добавив. Так. Ось видно. Кусок ось оставив я цієї частини. І здвинув сюди назад. Ну, в принципі, так. Сейчас попідкрашуємо. І будемо вже следующую сторону робити. Ну, в принципі, так получилося. Вот. Наскільки я ж кажу, що колесо чітко закривається. Так. Так. Вездеходно чітко закривається. В принципі, я можу зараз. Ні, це дуже довго буде. Це відкручувати. Барабан треба все. Не буду я. Ну, чи це вже потім, як соберу, зніму відео, як буду дві сторони. Я вирішив його трохи перекрасити. То, що в мене вже такий ЗІМ ось. Ось. Так. Часто він в мене стоїть на вулиці. Воно везде в мене, в принципі, таке вже. Там, там. Крила теж вже ось ржаві сильно. Так, ще зніму бардачок. Ну, в принципі, тут теж є ось. Так, світло виключу. Тоже є пластовуха вже пошла. Це багажника побите все. Ну, в принципі, так. Ну, так мій буде ЗІМ. В принципі, нормально. Я ж говорю, немає той впадини, як там воно. Велика впадина така. Тут, в принципі, почти вирівнялося. Вона єдине, що тут ось вийшло. Так. Ну, в принципі, нормально. Я сам даже довольний. Думав, сильно покрутить поведе. Да, трошки покрутило його повело, але трошки подрихтував і все гуд. В принципі, нормально. Що, всім дякую, до побачення.